Привіт, любі підписнички! Це сорок третя серія притульчастих блуднів. Я би даже сказала блятнів, але мова не дозволяє мені ругатися матом. Ну, коротше, ці два тижні, що ми не бачились, були жахливі. Але починалось все добре, бо до Пуші приїхали гості. Я швиденько вже напакувала її речі. Це було легко, бо речей в неї не було. Але, як виявилось, то були всього лиш гості. Дівчинка Саша побачила Пушу в інстаграмі і впізнала в ній свого собаку. Ну, точніше, потенційно мать свого собаки. Бо його якраз рік тому знайшли в сусідньому селі, коли його збила машина. А так як Пуша вже народжувала, то вирогідність родства велика. Але ж дім не получилось, бо вони один одного не узнали. Потім до нас знову прийшли сусіди гуляти з собачками. Собачки були дуже раді, особливо Меттю, він вперше тоді довго спав. Якраз того тижня відмовились від Лукаса, хоча в нього вже готові документи, щоб їхати за кордон. Декілька родин хотіли познайомитись з Меттю, але передумали. Яна відправила Вовчика в Німеччину, де від нього потім відмовились. Пуша і Люсі з'їздили на телебачення, щоб знайти родину, але отримали нуль дзвінків. Потім Пушенька поїхала на перетримку, де вже через пару днів її попросили забрати. Потім родина відмовилась від дівчаток і попросила забрати. Потім ми відсвяткували год Кирюші в притулку, такий собі праздник. Потім, будь воно неладне, приїхав несоціальний брат Сані, хоча ім'я Сані дали не тій собаці, якщо ви понімаєте, о чому я. Але, не дивлячись на це все, я не впадала в паніку і чекала, поки хмарки розвидніються. Але вони щось не розвіднялись. Але потім приїхали підписнички Свєта та Віка. Віка, до речі, взяла в нас в Німеччині котика Філю, який дуже сильно хропів, і дуже його любить. Тому, будучи всього пару днів в Україні, вона вирішила приїхати і подякувати мені за те, що я є. Цей момент був один з найсвітліших цього тижня. Потім залічить мої рани приїхала підписничка Аня. Я була теж дуже рада її бачити. Ну і Меттю був дуже сильно радий, а Аня не дуже. Потім вони з Яною поїхали стерилізувати Шейлу. Шейлі цей двіж Париж, звісно, дуже не сподобався. Але Барик в той момент дуже сильно її підтримував, тому їй було не так уже і погано. Ну, на цьому все. Я вирішила все погано лишити в минулому і почати все з чистого листа. Тому зараз ми шукаємо родину для Пуші і дуже сподіваємося, що цей тиждень закінчиться на позитиві. Всіх люблю, всіх цілую, робіть репости цього відео і репости для Пушки.